Добрий день, любі мої учні! Сьогодні у нас з вами підсумковий урок за темою взаємне розміщення прямих на площині. Отже, на наступному уроці нас чекає контрольна робота. Давайте зараз з вами визначимо, з яким же настроєм ви прийшли на урок. Можливо, ваш настрій чудовий, можливо, сумний, можливо, творчий, задумливий, поганий, святковий, веселий, сором'язливий. Подивіться, будь ласка, і підберіть свій настрій. Наприклад, у мене сьогодні творчий настрій. Я готова працювати та творити. Отже, давайте зараз з вами пригадаємо. Подивіться, у нас є дві прямі і є їх січна. Поки що нам не сказали, що ці прямі паралельні. Просто дві прямі і їх січна. Давайте назвемо суміжні кути. Кут 1 і кут 2 між собою суміжні, кут 1 і 4 між собою суміжні, кут 4 і 3, кут 2 і 3. Зробіть зараз паузу і пошукайте ще суміжні кути. Так, сподіваюсь, всі ви знайшли. Друге, сума суміжних кутів дорівнює, давайте пригадаємо, 180 градусів. Давайте назвемо вертикальні кути. Вертикальні кути між собою рівні. Це кут 1 і кут 3, кут 2 і кут 4. Назвіть ще пари вертикальних кутів. Кутом між двома прямими, що перетинаються, називається менший з кутів. Да? Давайте пригадаємо, що це саме менший з кутів. І якщо наші прямі будуть паралельні, то давайте пригадаємо назви кутів. Кут 1 і кут 5 називаються відповідними, і вони будуть рівні між собою. Аналогічно кут 4 і 8, кут 2 і 6, кут 3 і 7. Вони теж відповідні і рівні між собою. Далі кут 4 і кут 5, а також кут 3 і кут 6 називаються внутрішніми односторонніми. І сума таких кутів дорівнює 180 градусів. Кут 4 і кут 6, а також кут 3 і кут 5 називаються внутрішніми різносторонніми. І вони між собою рівні, якщо прямі паралельні. Отже, пригадали. Давайте зараз з вами розгадаємо ось такий ребус, він нескладний. Сподіваюсь, кожен з вас догадався, що мова йде про кут. А як же кут буде англійською? Це буде angle, да? Щось таке схоже на ангела. Отже, якщо ви не знаєте, можете собі записати і запам'ятати. Потихеньку вчимо англійську мову. Завдання під номером 1. На якому з малюнків, малюнки зараз перед нами, зображено паралельні прямі, а на якому перпендикулярні. Виконайте відповідні записи. Зробіть зараз паузу і подумайте, що ж у нас там повинно бути.
І що ми бачимо, да? Давайте подивимося, на якому з малюнків зображено паралельні прямі. Ми бачимо, що ось у нас паралельні прямі М паралельно до N. Перпендикулярні, ось у нас кут 90 градусів, да? А перпендикулярно до Б. І пряма С і Д перетинаються, да? Вони ані паралельні, ані перпендикулярні. Ідемо далі. Наступне завдання. Прямі АБ, КЛ і МН перетинаються у точці О, малюночок 180. Чи перпендикулярні прямі КЛ, КЛ і МН, якщо кут КОА, знайшли його, позначили 70 градусів. Кут АОМ 19 градусів. Зробили зараз паузу і малюночок собі перенесли в зошит. Отже, давайте пригадаємо, що кут між перпендикулярними прямими дорівнює 90 градусів. Що це означає? Що кут КОМ складається з двох кутів. Кут КОА додати кут АОМ. Якщо ми додамо і отримаємо 90, то прямі перпендикулярні. Якщо ні, то прямі не перпендикулярні. Отже, кут КОМ дорівнює 70 плюс 19. 89 градусів. Що ми можемо сказати? Що прямі не перпендикулярні, да? КЛ не перпендикулярно до МН, оскільки кут між цими прямими не дорівнює 90 градусів. Розберемо другий випадок, це був перший, розберемо другий. Що тепер нам відомо? Я зараз витру. Так, отже, що тепер нам відомо? Будь ласка, зробіть паузу і ще раз намалюйте малюночок. І давайте позначимо НОБ 21 градус, КОБ 21, КОБ 111. Отже, якщо ми зараз від кута КОБ віднімемо кут НОБ, ми отримаємо кут КОН. Якщо вийде 90, то прямі перпендикулярні. Отже, кут КОН КОН дорівнює кут КОБ відняти кут НОБ. Кут КОН дорівнює 111 градусів відняти 21 градус. І що це в нас буде? Це дійсно буде 90 градусів. Отже, робимо висновок, що пряма КЛ перпендикулярна до прямої МН, оскільки між ними кут 90 градусів. Завдання розв'язали. Так, отже, наступна задача: прямі АБ, СД і КЛ перетинаються в точці О. Причому АБ перпендикулярно до СД. Будь ласка, зробіть зараз паузу і намалюйте в зошиті ось цей малюночок. Да? АБ перпендикулярно до СД, отже, тут кут 90 градусів. Знайдіть кут АОК, якщо відомий кут ДОЛ. ДОЛ, ось цей, 38 градусів. І будемо шукати кут АОК. Ось цей кут будемо шукати. Отже, розв'язок дуже простий. Що нам треба зробити? Значить, перше, кут СОБ я позначила, да, дорівнює 90. Але, ну, це не тільки цей кут, а і кут СОА теж дорівнює 90, да, оскільки прямі перпендикулярні. Отже, СОА дорівнює 90. СОА складається з суми двох кутів АОК і КОЦ. Один з них ми будемо шукати. Дуже просто ми можемо знайти кут КОЦ. Подивимося, що кут ДОЛ вертикальний до нього, а вертикальні кути між собою рівні. Отже, напишемо, що кут КОЦ дорівнює куту ДОЛ дорівнює 38 градусів. І чому ми так вирішили? Як вертикальні кути. Як вертикальні кути. Як вертикальні кути. Тоді кут АОК, який ми шукаємо, дорівнює кут СОА 90 відняти кут СОК. Отже, кут АОК дорівнює 90 градусів віднімаємо 38 градусів. 90 мінус 30 – 60, і ще мінус 8 – 52 градуси. Отже, кут, який ми шукаємо, АОК, 52 градуси. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Задача не складна. Ваше домашнє завдання – це задача під номером 7 на сторіночці 58. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!